Зараз наша знімальна група перебуває в селі Шестовиця, в таборі «Я українець» національно-патріотичного виховання. До речі, тут діти всі проживають в таких цікавих умовах, в лісових умовах, можна сказати, і гаджетів, і телефонів тут не можна. Зв'язок з батьками вони тримають через пані Тетяну.
Вибачте, але з цим не можна.
А пані Тетяна тут головна, тому треба підкоритися. Не можна, так не можна.
Табір на Чернігівщині, де діти вчаться жити у польових умовах і здобувають корисні навички та готуються до дорослого життя, діє вже третій рік. Тут існують свої закони і правила. Відсутність телефонного зв'язку – це не єдина несподіванка, але вона є ключовою.
Батьки телефонують мені, і я вже розмовляю. Якщо я бачу, що дитина потребує розмови з батьками, там, наприклад, буквально хвилинку, все добре, все гаразд, я можу дати. Але в нас такі правила: 2 неділі без зв'язку з батьками, тому що ми виховуємо самостійність, організованість. Тобто, наприклад, хлопчики – це майбутні воїни. Ось, дівчатка теж повинні бути самостійні, ми їх більше на кухню десь ставимо, наприклад, медицина, вони все навчаються.
Йдемо на кухню, яку шукати навіть не доводиться. Ось вона, просто неба. Їжу тут готують самостійно. Все необхідне для цього є. Керує всім процесом досвідчена кухар Яна. Але дівчатка також із задоволенням допомагають. Меню кожного дня змінюється. Під час нашого візиту якраз, кажуть, на обід давали борщ та макарони. На вечерю буде плов та овочевий салат.
Все кушают с удовольствием. В этом мне повезло.
Тобто ви не запитуєте, хто що бажає, ви готуєте на свій власний розсуд.
Ну, бывает, спрашиваем, будете то кушать? Да, будем с удовольствием. Делали недавно ленивые вареники, все хорошо очень покушали, с добавочками, мальчики, девочки, взрослые, маленькие также.
Фруктів та овочів вдосталь. Діти отримують їх регулярно. Що стосується гарячого харчування, Яна запевнила, що намагаються готувати правильні страви, які б приносили користь організму.
Мы в основном все не жарим, а протушим или варим, отвариваем.
Дієтичне таке більш-менш харчування.
Да, оно более здоровее, чем прожарить. Если прожарить, есть противень. На противне можно ту же самую пассеровочку сделать для первого. Мяско обжарить перед тем, как для гуляша, например, или еще куда-то.
Стіл накривають ось тут, на терасі. Свіже повітря, як правило, наганяє апетит, а ще й заняття, яких тут багато. Діти не сидять, склавши рук, особливо у сонячні дні. Та коли є перерва, відпочивають у наметі. Вихованці діляться за категоріями: старші та молодші. Дівчатка та хлопчики, звісно ж, проживають окремо. Під час першої зміни заїхало 50 діток, на другу, яка розпочинається з 6 липня, чекають більше. Працюватиме табір до 3 серпня. Ми спочатку навідалися до хлопчиків, умови спартанські. Та в цьому вся фішка, каже керівник табору. Це вчить їх бути відповідальними та пристосовуватися до життя.
У нас дуже багато дітей, котрі вже в минулому році в нас були, і вони знають наші правила, знають все. Тому зараз у нас зміна дуже-дуже така, знаєте, гарна. Діти подобаються. Діти, вам подобається? Подобається. Бачите?
Те, що дітям комфортно, в принципі, вони зараз говорять про те, що їм комфортно. А вам як працювати з дітьми?
Ну, з дітьми, знаєте, як я завжди кажу, з дітьми працювати не важко, якщо не заважають батьки. Тому діти не втручалися ну, не в кожному разі батьки, щоб не втручалися.
Тобто важливо, щоб в цей процес не вмішувалися батьки.
Тоді діти за них забувають, ми для них і мамо, і тато, брат, сестра, все.
Антон та Станіслав потоваришували, кажуть, близьких по духу людей знайшли тут чимало. Діти розповідають, що їх все влаштовує. Із незручностями вони навчилися боротися.
Хорошо спится, ночи бывают иногда холодные, бывают теплые.
А якщо холодно, що ви робите?
Если холодно, для начала мы одеваем все, чтобы было потеплее. И, конечно, <laughs> укутываемся в три одеяла. И так, в принципе, как-то переживаем ночь.
Оскільки вони живуть серед лісу, тут заборонено ходити де заманеться, тільки доріжками, бо можуть бути несподіванки. Від вужів та інших небажаних гостей ніхто не застрахований. Тому це ще одне правило, яке є обов'язковим у виконанні. Та в цілому, кажуть хлопці, все дуже просто. День розпочинається з фізичних навантажень та військових уроків, які викладає досвідчена людина.
Так, от ви прокинулись зранку, у вас є якась, напевно,
Вчить. Так.
Да,
зарядка.
Так.
дальше он нас поднимает, строит. Когда мы построились, у нас идет зарядка. Иногда был кросс у нас, когда мы бежали где-то 500 метров, по-моему. Дальше, ну, вот так вот бывает.
А зі зброєю? Вчить, як поводитись?
Да, была у нас разборка автомата.
У вас яка тут атмосфера? Дружня, от старші не
Да.
Так.
ображають вас?
Ні, вони навпаки нам допомагають та вчать, тому що вони декілька років поспіль і вони можуть щось доповнити, допомогти.
Нет.
У нас все тут дуже строго.
Дуже строго?
Так.
А друзі у тебе є тут? Тому що вас так багато тут, ніхто не ображає?
Так, весь табор.
Ображає.
Ні, <laughs> друзів.
А, друзів.
Те, що діти займаються і військовою підготовкою, ми також помітили.
Що це за спорядження?
А, камуфляжні штани, бро.
Это мой камуфляжные штаны, камуфляжный китель. Это у нас была вчера игра, «Война» называется. И мы играли в эту войну.
Поспілкувавшись з хлопчиками, зрозуміли одне, що вони до цього ставляться з цікавістю. Ідемо разом з керівником табору Тетяною Терницькою дивитися помешкання дівчаток.
Вы бы догадались бы на вот эти прищепочки повесить вещи, рюкзачки и все. Это все они сами. Когда мы заходим, вы знаете, мы даже у них учимся чему-то, хоть мы даже взрослые.
Дійсно видно, що тут проживають дівчата, бо вони господарюють, намагаються кожного дня наводити порядок. Таких умов, як вдома, кажуть, не вистачало в перші дні. Відчувалася різниця. А тепер нічого, звикли настільки, що готові тут залишитися ще.
Мама подзвонила і сказала: завтра збирайся, їдемо додому.
Ні. Ні, вони навпаки хочуть, щоб тут залишалися якнайбільше.
Поки оглядалися довкола, вже кличуть на шикування, бо в ці хвилини мають розпочинатися спортивні змагання. Але вихованці продемонстрували спершу танок, який вони готували із своїми вихователями напередодні.
І ти просто танцюй, просто танцюй, просто танцюй. І своїм тілом малюй, тілом малюй, тілом малюй. І ти просто танцюй, просто танцюй, просто танцюй. І своїм тілом малюй, тілом малюй, тілом малюй.
Далі частина дітей залишилася грати в баскетбол, а інші побігли крос – три кола, дистанцію на 300 та 500 метрів. Слідкувати за змаганнями та зафіксовувати результати збігу до табору приїхала представник фізкультурно-спортивного товариства «Україна і Спартак» тренер Наталія Кривоус. Але в неї є ще одна місія – відвідати свою восьмирічну племінницю Анну.
Я запропонувала, тому що 2 роки назад в такому таборі був мій син. Йому дуже сподобалось. Хоча він був тоді трошки старший, ніж зараз Аня, але ж все-таки були дітки такого віку, як вона. Всім дуже сподобалось, тому під, мабуть, враженням минулорічного табору ми вирішили племінницю направити до табору.
Спекотне повітря, від якого навіть в лісі було важко дихати, може зіграти злий жарт, а тому тут чергує, так би мовити, своя швидка допомога.
Тут первое необходимое, потому что у нас часто все падают. У нас
А що перше необхідне?
Перекись, ватные диски, бинтики, это типа йод с чем-то смешанный и пластыри. У нас еще была вчера игра такая, война, там карту надо было искать, там, конечно, побольше люди падали. Я всегда медицина.
А от якщо хтось впав і втратив свідомість, що робити? Ти знаєш?
Ну да, у второго комплекта есть у других девочек, у них там нашатырь.
На щастя, обійшлося без травм. Просто зморені спекою діти, хто сидів, а хто вже й лежав на траві, аби набратися сил.
Занял, честно, какое место, не знаю, где-то седьмое, шестое.
Но хорошие соперники, быстро все бегают.
До речі, Гліб тут вперше та вже до всього пристосувався. Єдине, зізнається, сумує за рідними.
Через 4 дні я повертаюся додому, до тата, побачу бабусю, побачу ще раз братика та маму.
Чекаєш уже цієї миті, рахуєш дні?
Дуже, дуже. Кожну хвилину рахую.
А поки хлопчики і дівчатка чекали вечора, аби піти на дискотеку або просто посидіти біля вогню, який вони час від часу розпалюють, збираються гуртом та насолоджуються спілкуванням.